Було це дуже давно. Якось один чоловік почастував вовка хлібом. Ну й смачний, похвалив вовк і питає, а де ти його взяв? Та як де взяв? Спочатку землю зорав. І все, каже вовк. Ні, вовче, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Запитує вовк. Та ні, каже чоловік. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім уже хліб буде. Запитав вовк. Та зачекай же. Потім я його вижав, змолотив, потім відніс зерно на млин, намолов борошна. З борошна замісив тісто. Поки тісто підходить, натопив піч дровами, аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк, та тільки ж коло нього походити треба. Твоя правда, сказав чоловік, клопоту багато, але без труда немає плода. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Хліб усіх на світі тримає.